Кинута на дах і вщент понівечена «Шкода Октавія» пошкоджена із вибитими вікнами Б М В, а попереду сорок перша маршрутка. Її передня частина більше схожа на металеве місиво. У салоні автобуса розкидані речі пасажирів. Поруч із транспортним засобом повалена опора Львівелектротрансу, обірвані дроти, купи битого скла, плями крові та закривавлені серветки. Усе це наслідки дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася зранку на проспекті Червоної Калини, шістдесят.
Як попередньо встановили правоохоронці, водію маршрутного автобуса, шістдесятичотирирічному мешканцю Львівського району, під час руху раптово стало зле. Відтак він втратив керування, автобус в'їхав в легкові автомобілі «Кіа» та «Шкода», після чого «Шкода» перекинулася та в'їхала в автомобіль Б М В, водійка якого зупинилася перед пішохідним переходом.
Опісля некерована маршрутка пронеслася на швидкості ще більше ста метрів, виїхала на узбіччя та врізалася в електроопору. Удар був такої сили, що бетонний стовп упав і розлетівся на друзки. Вісім людей отримали тілесні ушкодження. Постраждалих доставили у лікарню Святого Луки.
Стан одного пацієнта є вкрай важкий, троє пацієнтів є у важкому стані. Всі пацієнти в основному отримали множинні забої кінцівок та тулуба, і один пацієнт отримав черепну, черепно-мозгову важку травму.
І поки медики стабілізують фізичний та емоційний стан пацієнтів, працівники аварійної служби лагодять пошкоджену електромережу. Наразі слідчі вивчають обставини аварії та вирішують питання правової кваліфікації.
Вже ввечері стало відомо, що у лікарні Святого Луки від отриманих травм помер водій, який був за кермом сорок першої маршрутки.